Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. У ці хвилини ворог масово атакує Одещину. Це вже третій день поспіль. Шахеди без перестанку заходять з акваторії Чорного моря, летять на Одесу та передмістя, а також Чорноморськ, Нерубайське, Усатове, Затоку та Вилкове. Тож залишайтеся в укриттях, доки є загроза. Тим часом в Одесі усі служби працюють над відновленням світла, тепла та подачею води. Після масованої ворожої атаки напередодні. Як люди дають собі раду в тотальному блекауті і коли повернеться світло в домівки одеситів, Ольга Дунська розкаже.
Під гуркіт генераторів більше доби живе Одеса. Світло, опалення та вода зникли майже по всьому місту після масштабної ворожої атаки по енергетиці регіону. По місту курсують діжки з водою.
Пропала сьогодні вдень після всіх обстрілів, а далі не знаю, як буде. Тому набираємо перший раз, сподіваюся, будуть приїжджати, хоч чай, їжу приготувати. Ще невідомо, що на нас чекає.
Микола – водій автівки, що підвозить воду. Каже, викликали у вихідний. Утім, радий допомогти містянам.
Вода, вона має об'єм три куба. Ну, в, в роботі постійно. Зараз будемо дозаправлятися. Треба допомагати людям. Люди вдячні, що вода є хоч таким чином.
п'ятнадцять літрів. Ну, у мене ще вдома є десять. Зараз у фільтр її поставлю, щоб пити. Якщо це не очищена, приготувати поїсти, мити посуд, умитися.
Роботу шістнадцяти бюветів продовжили до ночі. Утім, там величезні черги.
Півтори години вже тут стою. Буквально. Та ось ми ще двадцять чотири літри набрали, були ще води купили. Ну, нам сьогодні тільки їжу готувати, а ну, на це потрібно ж теж вода. Там посуд помити, на овочі, фрукти.
Більше часу стоїмо в черги, ну, просувається помірно. Мы с Херсона, мы знаем, что такое нет воды. Ну, ничего, нормально. Бювет работает. Очень спокойно, никто не ругается, все спокойные, мы довольны. Мы переживем все это.
Лікарні одразу перевели на генератори та забезпечили водою. По місту розгорнули більше чотирьохсот пунктів незламності в крамницях, держустановах, садочках та школах.
Булер'ян є, є два УФО, є дві пічки, є запас води, як питної, так і технічної, аптечки з усім необхідним, стаканчики, чай, кава, печиво. Люди можуть в будь-який момент прийти, взяти гарячого, приходять заряджати телефони, школярі уроки роблять по інтернету. Інтернет теж є.
Люди можуть зайти зігрітися, телефони, зарядки.
Ні світла, ні води, ні тепла, і вирішили не, не чекати вдома, а прийти зарядити телефон, щоб хоча б рідним сказати, що все добре. Було страшно і постійно тільки вимикали тривогу, і через хвилину знову вмикалась тривога, і багато і шахедів, і калібри, і вони летіли в одну сторону, потім розвертались. Не було навіть коли відпочити, щоб якось привести себе в норму.
Росіяни били по Одещині з вечора п'ятниці по ранок суботи майже без перестанку і вперше атакували область двома кинджалами.
Виникли пожежі на об'єктах критичної та цивільної інфраструктури, горіли житлові будинки, складські приміщення. Також пошкодження зазнали адмінбудівлі, цивільні автомобілі та внаслідок повторного удару пошкоджень зазнала пожежна техніка підрозділу Д С Н С. На щастя, рятувальники не постраждали, бо перебували в укритті.
Одеса в блекауті. В деяких домівках світла немає третю добу, адже напередодні цього масованого обстрілу росіяни теж атакували енергетику.
Позавчора ввечері дали двадцять минут, выключили все. Ни воды, ни света, ничего. Ничего. Я была дома, видела всю эту картину. Жесть, жесть. Одесса просто блэкаут. Ночь, темно, все, ни фонарика, ничего.
Електротранспорт теж зупинився. Прогнозів по світлу енергетики поки не дають.
Поки йде проходить обстеження, буде, результати будуть трошки пізніше. Тоді ми будемо розуміти, коли ми будемо з теплом, коли ми будемо зі світлом і з водою. Що стосується опалення, ми теж будемо залежні в даному випадку від наших енергетиків, коли вони зможуть запустити електроенергію, за рахунок якого ми зможемо запустити опалення.
У нас на сьогоднішній день резерв генераторів на загальну потужність вісім, більше восьми мегаватт. Оце резерв тільки знаходиться в Одеській області в різних локаціях.
Скажімо так, ми очікуємо команду від енергетиків, куди нам далі зараз рухатися.
А поки ситуація складна, на допомогу одеситам відправили автівки з водою з різних куточків України. З Одеси Ольга Донська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Напередодні пізно ввечері ворожий безпілотник влучив у багатоповерхівку в Сумах. Попередньо це був ударний дрон «Молнія». Пошкоджений дах та два верхні поверхи висотки. У будинку вибиті майже усі вікна, потрощені автівки у дворі. Попередньо минулося без поранених. В Росії теж не минулося без атаки дронів. Під ударом були кілька регіонів. Увечері Б П Л А вдарили по нафтобазі в Урюпинську, це Волгоградська область. В місцевих пабліках пишуть про серію вибухів і стовп полум'я та диму над підприємством. Безпілотники атакували також селище Афіпське в Краснодарському краї. У місті стався блекаут, пишуть в мережі.
Який об'єкт був під ударом, невідомо, але знаємо, що Афіпському, в Афіпському розташований найбільший ен пе зе на півдні Росії. Вибухи також лунали в Тулі та області, а в московських аеропортах вкотре за тиждень запровадили обмеження на зльоти та посадки літаків. Також досі не загасили пожежу на заводі «Акрон» у Великому Новгороді. Її невідомі дрони атакували напередодні. зе ес у знищили трубу, через яку російські військові заходили на північну околицю Куп'янська. Для ураження використали три тонни вибухівки. На відео робота чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Військові зазначили, що труба була безпечним шляхом, який дозволяв окупантам накопичувати сили, обходячи український вогневий контроль. Від квітня до грудня сили чотириста двадцять дев'ятого полку в районі Куп'янська ліквідували майже тисячу окупантів і ще майже дев'ятсот поранили. Майже сто п'ятдесят боєзіткнень відбулося на фронті минулої доби. Найбільше росіяни штурмують на Покровському напрямку. У Генштабі заявили про сорок дві атаки ворога у районах Удачного, Котлиного, Новомиколаївки та у бік Софіївки, а також Мирнограду і ще десятка населених пунктів. На Костянтинівському відтинку ворог штурмував позиції наших захисників поблизу Плещіївки, Русиного Яру, Новопавлівки. На Слов'янському напрямку сили оборони відбили сім ворожих атак, на Лиманському – дванадцять. Там бої точилися в районі Середнього та у бік Нового Миру, Новоселівки. На Південно-Слобожанському напрямку бойові зіткнення фіксували поблизу Приліпки, Вовчанська та у бік Синельникового. Його завдання – довести, попри ризики для життя. Фронтовий водій-гвардієць з позивним «Танкіст» щодня за кермом свого пікапу доставляє та привозить назад наших захисників. І найголовніше для нього – зберегти особовий склад. Як працює, Дар'я Лиходіт розкаже.
Тут якщо вже машина скине, то буде біда. І там обрив теж метрів шість.
У таких небезпечних умовах він щодня виконує свої обов'язки.
Їдеш все время під відкритим небом, і ти не знаєш, що тебе очікує в цей момент.
Так про свою роботу розповідає танкіст, фронтовий водій-гвардієць. Ось вже чотири роки він щодня керує авто на передовій.
Перша ротація в мене була в зоні ООС ще в двадцять першому році. Створилось відділення безпілотних систем. І треба були водителі, і так і попав.
Його обов'язок – доставляти особовий склад на позиції, а ще підвозити озброєння і продукти.
Їдеш, там адреналін постійно вирабатується, там ти знаєш, що ти нужен, тебе ждуть на тій позиції. Буває, в таку передрягу попадали, що ніхто їхати навіть не хотів.
Машини застрявали, откапувалися, по, по вуха в болоті були. <laughs> Ну таке, це такі нюанси служби у нас тут.
Кожен день, каже, відчуває велику напругу та відповідальність за життя своїх побратимів.
Саме головне водія – це піклуватися про свій особовий склад, і ти за нього відповідаєш в першу чергу. На війні машини – це розходники, їх ніколи не вистачає. Всігда може таке бути, що за тиждень тобі дадуть три пікапа і три в тебе їх не буде. А може бути таке, що ти одним пікапом можеш їздити роками.
І навіть попри щоденні ризики для життя, а таких моментів на передовій хоч відбавляй.
За нами зацепилася ефпівіха в відкритому полі, і ми не знали, що нам робити, бо нам ніде заховатися, там один військовослужбовець, йому видали тільки цю арку, він каже, я з нею ще ніколи не стріляв, але як то він одиночним збив ту ефпівішку, яка летіла од нас метрів двісті. Я думаю, слава Богу, пронесло.
Та найважче для танкіста дається розлука з рідними, з усім іншим, каже, змирився.
Війна не закінчується зараз на даний момент. Треба працювати. А, ну, ніхто, крім нас, цього робити не буде. Якщо ми всі будемо ховатися, то хто буде <laughs> тоді їздити на ті подвози, хто буде літати, хто буде в піхоту ходити.
І з такими думками він щодня знову приступає до роботи. Дар'я Лиходіт, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Володимир Зеленський анонсував зустріч з представниками президента США Дональда Трампа. У вечірньому зверненні президент повідомив, що вони стосуватимуться фундаменту миру, політичної домовленості про закінчення війни.
Зараз готуємось до зустрічі з американською стороною та нашими європейськими друзями найближчими днями. Берлін. Буде багато подій. Буде доповідь Умєрова та нашої переговорної команди по їхнім контактам, які вже відбулись. Генерал Гнатов та представники українського сектору оборони та безпеки працюватимуть щодо деталей гарантій безпеки для України, для українців. Одночасно триває розмова українських урядовців з Америкою та Європою щодо реального відновлення України, реального розвитку України після війни.
Найближчими місяцями можуть звільнити ще тисячу білоруських політв'язнів. Про це заявив спецпосланець президента США в Білорусі Джон Коул. За його словами, їх можуть відпустити однією великою групою. Напередодні Олександр Лукашенко відпустив з в'язниці сто двадцять три політв'язні, у тому числі п'ятьох українців. Усіх передали Україні. Серед звільнених білорусів одна з найвідоміших опозиціонерок Марія Колеснікова, екс-кандидат в президенти Віктор Бабарико, журналістка Марина Золотова та нобелівський лауреат-правозахисник Алесь Біляцький. Після того, як в Україні їм надали медичну допомогу, білоруси зможуть поїхати до Литви чи Польщі. У Сирії загинули двоє американських військових та один цивільний. Ще троє були поранені. Група службовців США потрапила у засідку напередодні під час патрулювання міста Пальміра. Попередньо пастку для американців влаштував терорист ІДІЛ. Він був один і під час перестрілки його ліквідували. У Пентагоні заявили, що місце, де стався напад, не контролює нова сирійська влада. Останнім часом Сполучені Штати та Сирія намагаються налагодити відносини.
Антисирійські санкції були пом'якшені. Дональд Трамп зустрівся у Білому домі із новим сирійським президентом Ахмедом Аш-Шараа, який і сам раніше був бойовиком терористичного угруповання Аль-Каїда.
You know how it happened? There was
Це була засідка, це було жахливо. Також маємо трьох поранених. У них все добре. Ми оплакуємо нашу втрату трьох великих людей. Сирія, до речі, воювала на нашому боці, і президент Сирії, як мені сказали, спустошений тим, що сталося. Це була атака ІДІЛ на нас і на Сирію.
Стрілянина у Сполучених Штатах у місті Провіденс, це штат Род-Айленд. Невідомий відкрив вогонь у будівлі Браунського університету. Загинули дві людини, ще восьмеро поранені, вони у лікарнях. Стрілець, чоловік у чорному, утік. У штаті оголосили операцію перехоплення, правоохоронці шукають також можливих спільників нападника. Стрілянина сталася на інженерно-фізичному факультеті, там саме тривали випускні іспити. Міністерка культури та віце-прем'єр-міністерка з питань гуманітарної політики Тетяна Бережна представила стратегічні завдання, міжнародні проєкти та оновлену команду Міністерства культури. Презентація відбулася у Києво-Печерській лаврі в присутності дипломатів з понад двадцяти п'яти країн-партнерів, представників міжнародних інституцій і фондів. Основні пріоритети Мінкульту на наступний рік – розвиток культурних інституцій, збереження та відновлення спадщини, підтримка людського потенціалу та посилення міжнародної співпраці. Серед анонсованих ініціатив – підтримка Українського фонду культурної спадщини у Брюсселі, а також проєкти надання обладнання та інтеграції культури у відбудову.
Фонд відновлення української культурної спадщини. Це такий інструмент, який дозволяє залучати міжнародну підтримку для того, щоб відновлювати зруйновані і пошкоджені Росією об'єкти культурної інфраструктури і культурної спадщини. Ми вже маємо майже чотири мільйони євро внесків від різних країн, допомагаючи українській культурі, як партнери інвестують в силу європейської безпеки, світової безпеки. І доносячи цю, цю думку, ми, звичайно, розраховуємо на ще більшу підтримку і допомогу.